Усім привіт! З вами Михайло Захарець, і ось я вам сьогодні хочу розповісти про останні проби Директорії УНР, а саме 50 та 1000 гривень 1920 року. Ці банкноти були надруковані у Відні в якості пробних екземплярів. Проте, на жаль, до масового випуску справа так і не дійшла, так як вже на момент друку Україна була захоплена більшовиками. І вони так і залишились як пробні, без серій і номерів. Точна дата їх друку невідома. Перед вами копії цих пробних банкнот. За інформацією, яку я знайшов, банкнота 50 гривень має водяні знаки світлі хрести, а 1000 гривень – тризуби. Автором цих шедеврів є Георгій Нарбут. Такі копії продаються в інтернеті, за бажанням ви зможете їх знайти. Зі сторони більшовицьких окупантів теж була пробна банкнота, але я хочу ще раз нагадати про їх офіційний випуск. Більшовицькі 10 карбованців, які вони друкували в окупованому Харкові з вкраденого кліше, з метою шкоди для грошового обігу. Введені в обіг 9 травня 1919-го, орієнтовно пробули в обігу до вересня 1920 року. Від оригінальних українських банкнот вони мали відмінність по кольору, яскраво-червоні, водяний знак соти, в український водяний знак гриби, по формату серії та номеру їх розташування. Окрім цього, була спроба створення пробної банкноти 50 карбованців. У травні 1919-го був розроблений ескіз цієї банкноти. Він містив зображення робітника на фоні заводу та променів сонця. Написи були виконані російською та українською мовами, причому не усі написи російською дублювалися українською мовою. Проте більшовики відмовились у впровадженні грошової одиниці УСРР, грошовий знак УСРР не надійшов до обігу. До наших днів дійшли лише пробні ескізи цих карбованців. Надіюсь, інформація, яка була в цьому відео, була для вас цікавою. Підписуйтесь на канал. Слава Україні! Слава ЗСУ! Бережіть себе!